Привіт, мої любі малята! Рада вітати вас на нашому занятті. Діти, а чи помітили ви деякі зміни в природі? Настала весна, дуже цікава та дивовижна пора року. З приходом весни вся природа починає пробуджуватися. Природа змінюється неквапливо, повільно, але з кожним днем ми помічаємо щось нове і надзвичайне. З приходом весни сонечко світить все яскравіше та частіше з'являється на небі. Вже не так рано темніє, день стає довшим. Але не слід забувати, що погода навесні дуже мінлива. Ось світить яскраве сонечко, але раптом можуть подути сильні вітри, і у небі зберуться хмари, загримить грім і хлине перший весняний дощик. Навесні біжать та дзюркотять струмки. В річках та водоймах риба, яка зимувала на глибині річки, вже піднімається ближче до поверхні, ближче до сонечка. Всі рослини відчувають настання весни і починають оживати. Поступово на галявинах і квітниках з'являються весняні квіти та на деревах з'являються перші бруньки. Вся природа прокидається від сну і чекає подальшого тепла. Відчуваючи сонечко і наближення тепла, прокидаються комашки, птахи прилітають з теплих країв. Здавна кажуть, що перелітні птахи приносять на своїх крилах весну. Весною життя навколо вирує. У лісі від сну починають прокидатися місцеві мешканці. Звірі змінюють свою шерсть, починають линяти, а зайці, білки змінюють колір своїх шубок. А зараз, мої любі, я пропоную вам послухати вірш Тараса Шевченко «Встала весна».
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Весна подарувала нам перші весняні квіти, підсніжники. Весна подарувала нам яскраве сонечко. Весна подарувала нам приліт ластівок. Весна подарувала зайчику нову шубку. А ще весна подарувала нам рясні дощі. Ну і, звичайно, весна подарувала всім гарний настрій, тому що все навкруги починає прокидатися від тривалого сну. Ну а на цьому, мої дорогі дітки, наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу дякую та до нових зустрічей. Не забувайте, коли ви ходите на прогулянку, помилуватися приходом весни.